І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Це другий, ну окей, я назову це як другий тиждень розробки Ukraine 2014. Так, я хочу потрохи тримати вас в курсі, що відбувається, які оновлення, які апдейти і так далі. По-перше, потроху готується сторінка Steam. Типу, зараз ви можете побачити те, що готово. Це, типу, тут короткий опис можете зараз прочитати на екрані, повний опис прочитати на екрані, кількість мов побачити, яка буде в грі. І зараз в підготовці скріни і ось ці капсули. Ось ці зображення називаються капсули, які ви бачите. Також дуже важлива річ, над якою я почав працювати, це розбиття по регіонах. Я дуже довго думав, як саме розбивати і так далі. Я прям починав дуже сильно дробити по регіонах, типу, ось південний квартал, типу, окремим регіоном, зарічний квартал окремим регіоном, типу, ось тут окремий регіон, типу, прям дуже сильно розбивати, типу, але я зрозумів, що це занадто розбиття, тому я по ітогу прийшов до ось такого розбиття. Хто дивився етери, ну, типу, знову ж я на етерах це робив, якусь частину цього робив на етерах, і глядачі, які це бачили, типу, розуміють, що це просто велика кількість роботи і великий обсяг роботи поділити. Мені треба поділити Луганську область, поділити Донецьку область. Нема, ну, ой, яке диво, нема готового паку розділеного, ну, типу, розділеної Луганської і Донецької області по таких регіонах. Приблизно якось обоснована геймплейна поділена регіонів. Давайте я поясню, по якій логіці я ділив і чому ось тут зараз так дивно ось ці регіони виглядають. Я ділив по логіці, що я спочатку намалював всі міста Луганської області. І, типу, умовно, ось тут так дивно воно намальовано, бо це кордони, наприклад, Брянка. І тому воно так дивно намальовано зараз. Мені здається, це не Брянка, місто якесь інше. Коротше, не в цьому суть. Я потім це повирівнюю, наприклад, ось тут об'єднаю, типу, ось тут буде кордон, типу, тут також я якось пооб'єдную, щоб воно красиво було, але для початку я просто малював по кордонах міст, а потім, типу, від цього збирався відштовхуватись. Тобто ось це все, тут такий карявий кордон, воно буде вирівняно. Будуть ось більш такі красиві кордони і так далі. Тобто Луганськ також поділений по районах, але Ленінський район поділений на північ і південь, типу південь Ленінського району і північ, де, типу, північ це вже, типу, <laughs> тут забудова, промисловість і так далі, а південь це просто ліс. Так само і Жовтневий район. Типу, північ це просто ліс, південь це вже хоча б якась забудова. Типу, так само, типу, окремо від Ленінського району я відділив центр Луганську. Тобто, фактично, Ленінський район я поділив на три різних райони. Типу, і тут центр Луганську. Типу, тут, хто не знає, ось тут стадіон, на якому я грав, було таке. Прямо на самому стадіоні, так. Грати в футбол на самому стадіоні. Там, до речі, досить великий стадіон, там нормальний. Давайте. Ось, типу, він достатньо великий і достатньо прикольний. І ось тут грав. На цьому полі і тут на стадіоні грав. Хі-хі. Хі-хі.
Насправді кажучи, дуже боляче було розмальовувати цю мапу, бо я ж, типу, я такий дивлюся все і такий, блін, малюю, я тут був, і тут був, і тут був. Коротше, Артемівський район я лишив цілісним, так само, як Кам'янобрідський район, Камброд я лишив цілісним районом. Типу, не став ділити. Взагалом, ось так логіка була в тому, що я, типу, спочатку малюю міста, а потім, типу, їх об'єдную. Типу, так само, якось тут Сєвєродонецьк і так далі. <laughs> Насправді кажучи, ви можете подивитися, що на півночі Луганської області, ось тут взагалі майже міст і нема. Тут, типу, давайте так, над Сіверським Донцем буквально скільки міст? Щастя, здається, це місто. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість міст. І то маленькі. А південь при цьому дуже натиканий містами, бо тут, типу, якщо придивитись, тут шахт купа. Ось тут особливо в цій частині, бо ось тут чисто така агломерація, типу, чисто місто до міста і, типу, коротше, прикольно. А, ну і для прикладу я ось так поставив кружочки, це, типу, ось так приблизно будуть виглядати юніти на мапі. Ну, типу, таким розміром, розраховую, типу, умовно, таким розміром, типу, ось так буде стояти, ось так стояти. Щось трохи більше інформації саме візуальної. Бо, типу, я роблю зараз, я відповідаю за геймплей, за візуал, я, типу, знайшов людей, які мені допоможуть, тому ось так. Та, треба буде, типу, домалювати це все, я думаю, на демку достатньо буде зробити Луганську область, я, типу, в демці. Саме демка, те, що безкоштовно, ви зможете пограти, просто подивитися, як воно грається. А там буде Луганська область, на ній ви зможете побігти. Та, і давайте я одразу, типу, ось тут я підготував вже для експорта, як воно буде підготовленим до експорту виглядати, це ось так, це Луганські околиці. Типу, умовно, щоб ви розуміли, як воно технічно трохи працює, що, типу, я беру просто, об'єдную, роблю тут, типу, зміню саме... Вони дуже схожі по кольору, але вони трохи різні, щоб я програмно їх розрізняв, типу, кожен колір між собою. Типу, ось цей і ось ці два кольори, вони різні. І ми це не бачимо, але, типу, програмно я можу це відрізнити. По ітогу я отримую на виході ось... А де вона в сенсі? Стоп. Вона кудись... А, все, зараз, секунду. Так, зараз я трохи перезавантажив, я просто, типу, не на тій гілці був. Ось тепер покажу. На виході по ітогу ми отримуємо ось таке. Ось таке зображення, яке по ітогу я в грі генерую з цього зображення. Ой, так, вибачаюсь. І по ітогу перегенеровую в ось це. Ну, типу, знову ж, воно буде виглядати краще, візуал, типу, спокійно можна змінити і так далі. Регіонів можна робити їх не повністю, а просто краї їх малювати і так далі. Це все взагалі не питання, але взагалом, типу, я перемальовую, фактично перемальовано ось це. Ой, щось тикав. Фактично перемальовано ось це, якщо ви подивитесь, це ось цей регіон, він перегенерований, і по ітогу ось так, типу, ось юніт, типу, я можу його відправити сюди, і він спокійно пройдеться, при цьому розуміючи, як піти швидше. Типу, він також ось так піде, зараз я його відправив сюди, але він пішов по більш короткому шляху, бо він розуміє, що ось так йти швидше, типу, сюди, потім сюди, потім сюди, потім сюди, а не по великим регіонах. Тому, типу, вони все правильно розуміють, все правильно ходять, все. Типу, умовно, я можу ще додати і, не знаю, відправити сюди.
Коротше, все, воно геймплейне вже одразу активно, мені достатньо просто намалювати, експортувати, і воно вже можна ходити. Типу, уявіть тепер, що тут нормальні модельки військ, і, типу, нормальний задній фон мапи, самі регіони по-іншому виглядають і так далі. Коротше, воно буде виглядати, ну, типу, я зараз, ми працюємо над цим потрохи, і воно буде виглядати прям прекрасно. Ну, типу, я видам хорошу гру. Нарешті. Ну ж, якщо у вас є питання, ви можете перейти по посиланню в описі в Діскорд і позадавати їх ось тут, питання про гру. Ось Ukraine 2014, питання про гру, переходите сюди, задаєте, я відповідаю. Загалом так, сподіваюся, вже на наступному тижневому звіті я покажу візуал і трохи більше геймплея. На жаль, ось розмалювання мапи займає величезну кількість часу, і я, напевно, на якийсь час відкладу малювання, типу, залишу так, як є, і сконцентруюся на геймплейній частині, і потім вже повернусь до якоїсь більш монотонної роботи в вигляді малювання цього всього. На цьому поки що все. По посиланню в описі можете знайти Діскорд, колись пізніше з'явиться сторінка Steam гри. Ставайте спонсорами на цьому каналі, якщо мене хочете підтримати, якщо хочете мене підтримати, донатьте по посиланню в описі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!